Доброго дня, наші шановні глядачі! Вітаю всіх з Великоднем, бажаю щастя, здоров'я та мирного неба. Сьогодні я розповім вам дуже цікаву іспанську народну казочку «Кіт розбишака». Що ж, почнемо? Був собі на світі кіт, якого звали Місіфус. Такий розбишака, що всі тремтіли перед ним від страху. Він тільки й знав, що коли був голодний, відбирав їжу у інших котів. Ну, і так усім надокучив, що сусіди-коти поскаржилися на нього старості Алькальду їхнього села. Алькальд – особа гідна і справедлива. Вислухав він скарги, розгладжуючи довгі вуса, і суворо сказав Місіфусу: «Йди геть з нашого села і не вертайся, аж доки не відчуєш у собі бажання бути слухняним і порядним». Місіфус пішов та чесно жити не став, а навпаки зробився розбійником. Озброєний двома пістолями, він перестрівав подорожніх і грабував їх. Скоро такого жаху нагнав на всю околицю, що ніхто не наважувався ходити у тих містах. Дійшло до того, що вже грабувати було нікого. Отож Місіфус ледве з голоду не помер. Тоді почав він нападати на селянські садиби та красти курей. Хитрий-прехитрий був розбишака, цупив курей з-під самого носу у сторожових псів, що стерегли курники. Здавалося, Місіфус і далі буде бешкетуватиме. Але одного разу зазіхнув він на Кукі-Мукі, найліпшу курку-несучку Хуана Орача. «Ця курка не мине моїх пазурей, — подумки сказав собі Місіфус. — Я вже знаю, як обдурити твого сторожа». Перевдягнувся він звичайним подорожнім, прикинувся слухняним і домашнім котиком і пішов до Діка. «Твій двоюрідний пес Рокі Пастуха просив мене, щоб я тобі передав оцю смачну сардельку», — мовив він, привітавшись. Дік аж зашарівся, вдоволений. «Заходь, заходь, — промовляв він до Місіфуса, — поласуємо нею разом». «Дякую тобі щиро, але не маю часу, я дуже поспішаю», — відмовився Місіфус. А сам тим часом сховався за товстим деревом і почав чекати, бо знав, тільки-но Дік з'їсть оту сардельку, одразу ж на нього сон нападе, а так і сталося. Отож Кукі-Мукі марно кукудакала, марно лопотіла крилами, кличучи на поміч, марно кинулися її рятувати курки-сусідки. Місіфус спритно схопив її своїми пазурями і втік миттю, залишивши тільки легке пір'ячко. Коли дружина Хуана Орача побачила, що Місіфус тікає з її найкращою куркою-несучкою, а Дік хропе собі блаженно, вона страшенно розгнівалася. Ухопила макогона і заходилася будити ним Діка, примовляючи: «Ось це тобі за смачну сардельку, оце тобі за те, що хропів без тями, а оце тобі за те, що найкращу курку-несучку прогавив». «Я більше не буду, я більше не буду», — мовив Дік. І вирішив він помститися котові розбишаці за зухвалий обман.
Одужавши, зібрав Дік всіх псів-сторожів у садибах, куди лазив Місіфус. «Сором нам, — звернувся до них Дік, — терпіти наругу від одного нікчемного кота. Ми благородні пси і маємо за себе постояти, за свою честь. Тож дамо доброго причухана цьому котові Місіфусу». «Дамо!» — вигукнули пси. Марно намагався Місіфус сховатись у густому лісі. Пси-сторожі, згуртовані Діком, знайшли його і дали такого причухана, що й живого місця на котові не лишилося. «Ось це тобі за найсмачнішу курку, а це тобі, щоб ще раз не заманулося», — приказували вони. Після такого причухана ледве повернувся Місіфус до рідного села і став просити кота Алькальда. «Мені щиро шкода, що я накоїв стільки лиха. Коли приймете мене назад, я обіцяю, що ніхто ніколи більше на мене не поскаржиться». І так воно і сталося. Місіфус завжди поводився гарно, був чесним, роботящим. Кажуть, що відтоді він навіть курку до рота не брав. От така казочка, любі друзі. Дуже дякую за увагу. До побачення.